Коли 24 лютого почалася війна, зібрався весь двір, ми зайшли в підвал, там по коліна грязі, ми все виносили самі. Цілу машину загрузили. ЖЕК навіть не поміг вигрузити ту машину.
Бросили вещи, да, ковры, ну, інтернет ми провели сюди самі, все. Кабель, ну, зараз кинули там під телевізор, щоб телевізор, може, дітям включити, щоб дивитися. А як спускатися, як, ну, все затопило, все вже повбирали, хтось позабирав вещи, ну, а куди його тут оставлять? Сирость.
Ми знаходимося на вулиці Криворіжсталь, 54, де вже 2 місяці комунальники не можуть знайти причину підтоплення підвального приміщення, яке слугує бомбосховищем для цього та сусідніх будинків.
Вчора я дзвонила на гарячу лінію 15:20. Мені пообіцяли, що хтось приїде і вирішиться проблема за 24 години. А вода як текла, так і тече. Йдемте подивимося, яке там болото зараз.
Вони приїжджають, подивилися, походили, подивилися.
Походили.
Все, потім мені дзвонять, говорять, ваша заявка закрита. Я говорю, в смысле, как закрыта? Ну, нам отзвонился водоканал, что у вас там сухо.
Всі служби приїжджають і ніхто нічого не робить. Вода як була, так і є. Саме більше, що вони можуть зробити, це забити чопік в трубу.
15:20 нас сповіщає при нагоді, що вам термін перенесли. Перенесли раз, перенесли другий раз на 30 число, перенесли на 6 лютого, перенесли на 10 лютого, а тепер перенесли на 10 березня.
Березень.
Строки виконання аварійних робот.
Так і дом завалиться, поки вони приїдуть. Ми вже стукали і на гарячу лінію, і в ЖЕК дзвонили. Куди ми не дзвонимо 2 місяці, отак по коліна, от зараз була тривога, куди нам з дітьми йти?
Ну, вода упала вже.
Ні, вода не впала, вода нам взагалі додавалася.
Валентина Михайловна, на отій трубі, що в туалеті, де задвіжка стоїть, в воскресенье аварійна бригада приїжджала горводоканала. Вони знайшли дирку і поставили туди чоп.
Вся труба гнила.
Прибуває іменно в приямку тому.
Ви розумієте, от тут вони поставили чоп, а з другої сторони трубу розірвали, вона з 58-го року.
Поверху пустіть її.
Ну як це?
Так, а ми ж не знаємо, що це за комунікація бомбосховища.
Значить, нам.
Ну, яка і разниця?
Дивіться, ось був акт, ми виходили сюди, це горводоканал писав.
Угу.
Затоплена ливнева каналізація під Тбіліською. Всі колодязі на дорозі затоплені водою. Їм дали ось, ну, в висновках написано, передати інформацію в ТОВ «Весташляхбуд» щодо необхідності усунення оцієї ливневої каналізації. Це в першу чергу.
Угу.
А звідки вона поступає в бомбосховище, ми не знаємо. Ми так предполагаємо, ви предполагаєте і ми. Ми якраз сьогодні планували далі попробувати ще раз відкачати з того приямка, щоб подивитися, звідки прибуває та вода, з якої сторони.
Звернення від мешканців дому ми відвезли щойно в Сіті-сервіс та зареєстрували. Нам пообіцяли, що вже сьогодні почнуть проводитися роботи. А ми, в свою чергу, прийдемо завтра і перевіримо.
Та де там? Ну, менше стало, менше. От откачують менше. Вони раніше не викачували, тому що вони сказали, що насос, ну, може, це дійсно так і є, тому що насосу треба десь 30-40 сантиметрів води. Ну, коли ви вчора приїхали, <laughs> чомусь вони знайшли місце, де можна викачувати. І викачували вчора вони з обіду, і сьогодні з утра з 9 часов.
Говорили?
Причину поки не можемо встановити. Качаємо другий день. Вода прибуває десь з-під землі.
Угу,
Сьогодні на металургійному засіданні районної ради піднімали це питання, ну, в общем, займаються.
Як ми бачимо, проблему почали вирішувати. Ми будемо слідкувати за всіма процесами і в наступних випусках розкажемо вам, чим же завершилась ця історія.